Вітаю вас! З вами магазин Девора, Олександр і
Олександр.
Сьогодні поговоримо на таку тему, чи взагалі можливо неправильно підключити систему очистки води, чи ні. Тому що я чув таке, що бувають помилки, хоча, здається, все просто, є інструкції. Бувало таке чи ні?
Так, всім привіт. Бувало таке і неоднократно бувало, і бувало навіть таке, коли люди користувалися певний час, і потім виникали проблеми з системою і приходили до розуміння, що щось не так. Які основні проблеми можуть бути? Ну, по-перше, перше, що може бути, це коли ви неправильно вставляєте картриджі, тобто послідовність. Є перший картридж, другий картридж і третій картридж. Це основна така проста проблема, яка може виникнути, коли люди не знають, куди поставити, в якій послідовності поліпропілен вугілля, поліпропілен або поліпропілен, два вугільних картриджі. І тоді виникають питання, які можуть бути, це вугілля виходить швидше зі строю, так як поліпропілен стоїть після нього. Або може бути навіть, коли люди поставили два вугільних картриджі, а поліпропілен взагалі наприкінці поставили. Тому, по-перше, що потрібно зробити, це треба впевнитися, що ви правильно встановили фільтри. Поліпропілен перший, вугільний картридж карбонблок і поліпропілен останній. Або якщо ви ставите вугільний гранульований і карбонблок, це ставите гранульований другий, карбонблок третій. Як зрозуміти, де перший, другий і третій? Ну, вам потрібно подивитися, де заходить у вас трубка. Тобто ви бачите, що у вас є кран, який підживлює систему водою, тобто з нього виходить, приходить на вашу систему, це буде у нас початок. І з другого краю ви бачите вже, що у вас пішло на чотирьохходовий клапан, це у вас продовження, тобто третій фільтр. Зрозуміли, перший, другий, третій потрібно встановлювати в правильній послідовності. Ще такі проблеми бувають, коли люди не знають, де підключити накопичувальний бак. Ось ми бачимо, у нас є постфільтр, у нас є два виходи. Один вихід з трійника йде, один вихід вже з кутника йде. Тому люди не знають, і бувають також проблеми встановити можуть навпаки. Це не критична помилка, але все ж таки не просто так зробили напрямок і бажано підключати правильно. Тобто у вас є трубочка, яка приходить після чотирьохходового клапану на трійник, і з трійника повинна виходити на накопичувальний бак. Потім вона повертається з накопичувального баку, проходить через постфільтр і виходить вже на питний кран. Це ось такі маловажливі помилки, але вони бувають. Більш такі помилки, які вже приводять до швидшого виходу з ладу мембрани або ще до якихось проблем, це коли люди переплутали місцями вихід чистої води і брудної води. Видно або ні, вам потрібно побачити, де у вас виходить на дренаж системи з мембрани, і де у вас заходить на чотирьохходовий клапан. Якщо ми кажемо про систему, коли ви купили її тільки, то всі трубки підключені, тому ви не переплутаєте. Але якщо ми кажемо про той випадок, коли ви міняєте, миєте систему, вам потрібно відключити і потім під'єднати, то вам потрібно потім правильно під'єднати. Тому особливо важливо звернути увагу, де виходить у вас чиста вода і де виходить у вас грязна вода. Тобто, якщо ви звернете увагу на корпус мембрани, то ви побачите,
Ну, так, щоб видніше, щоб було, може так повернути. Так,
що більш до центру це в нас чиста вода, і більш до краю це в нас брудна вода, грязна, яка йде на дренаж.
Обмежувач потоку.
Так. Чотирьохходовий клапан. Які можуть бути тут помилки? Якщо виникла потреба вам замінити чотирьохходовий клапан, бажано міняти його вже коли ви придбали клапан, і замінити його послідовно. Від'єднали дві трубки з одного краю, під'єднали до нового, і потім ви не переплутаєте, зробите так само. Якщо так виникла ситуація, що ви зняли клапан і вам потрібно потім поставити, вам потрібно зробити правильне під'єднання. Тобто у вас приходить на мембрану, ми бачимо, що після третього у вас приходить через чотирьохходовий клапан. Тут є мітка in-out англійською, вхід, вихід. Після третьої ви заходите на in, з out ви виходите на корпус мембрани. Це у вас вихід на мембрану. А вже потік чистої води ви розриваєте через вільні краї. Тобто це вже не принципово. Дуже важливо під'єднати правильно in-out. Ось такі основні помилки, які трапляються при обслуговуванні або під'єднанні системи користувачами, коли вони самі намагаються це зробити. Тому ми рекомендуємо раз в якийсь період викликати спеціаліста, щоб він усе перевірив, перевірив систему, зробив обслуговування та перевірив усі вузли.
Добре, дякую вам велике. Зустрінемося наступного разу. Надіюсь, що вам все зрозуміло. Якщо ні, то пишіть в коментарях, підписуйтесь. З вами була Девора і Олександр. До побачення.
До побачення.